Як би мені не хотілося, але прийдеться чекати. Брокерша сказала: чекай. До 2 годин я чекав, чекав, вона нічого не дзвонить, нічого не цей. Сам дзвоню, не бере трубку. Ну що ж, раз не бере трубку, значить, дуже зайнята. Або вже вдома сидить. А зараз вже 4 години вечора, то вже, мабуть, точно вдома сидить. І вже в мене буде тут 45-ка виходить. Тому що вже в неділю точно ніхто в мене не замитнить, а от до понеділка прийдеться чекати. І нічого не зробити. Ну що ж, пішов я сходив в магазин в АТБшку, того що в мене вже все закінчувалось, продуктів нема. Ну і цей, тут 45-ку сидіть, а потім в Європу їхати. Там начебто дорожче, але я навіть не знаю. Ось я, дивіться, скупився, оцей рюкзачок заповнив. Ось на 1000 гривень. На 1000. Ну це я таке взяв вон. Овочі, фрукти, шоколадки, крупа гречана там. Ну, можу показати. Булочки, але що там показувати? Хоча, то не, мабуть, цікаво вам показувати, коли будуть продукти з Європи, хто там не був. Тому може цікаво. А з України, це моя кофта, бо потепліло. А з України що тут? Нічого нового. Сьогодні вже неділя, наступний день. Сходив ще раз в АТБ на 540 гривень. Ну, тут уже, може, покажу вам. Це був вже м'ясний закуп. То на 1000 я купив всякі там крупи, всяку ерунду, так сказати. Но м'ясо не купив, бо я вже не міг донести. Ну а тут уже взяв ось яйця отакі. Це ковальські. Ясен світ. Поняли? Ясен світ. Буває ясен другий, а це світ. Ну це ось оселедець, своя лінія. Це ж продукти не самі дорогі, хлопці. Хлібчик ось. Хлібчик. Вчора я теж брав хлібчик, в мене два буде. Того що, якщо поїду туди на кордон, там уже може не бути часу бігати по магазинам. Я беру два, більше не беру, бо тоді не встигаю з'їсти. Ось такі сарденьки, сардельки ліонські куплені були. І ось гомілка. Зараз ми її пожаримо з вами. Кіло 300, бачите, гомілок. Ну, така вона в маринаді. Може буде смачна. Ну, щось треба їсти, пожарити. Ну, ще це, звісно, може излишество, але іноді люблю брати. Крабові палки, оце іменно водний світ, вони смачні. Остальні вічі мені які не подобаються, остальні там які предлагають. Ну, хрін, це по-українськи, бачите як. Ну і ще взяв отаку ковбаску. Вона полежить. Ну, останню буду її, так казати, їсти.
Ну, правда, в ті тисячі я теж був взяв ковбаску лікарську. Ну, все пусто, немає. Оце 500 гривень. А, ні, ще є. Це ще мило взяв кусок, бо в мене закінчується. Тоже дивився, яке там недороге, та й взяв. Розумний вибір. Отак от. Так, неділя. В цьому болоті я й зостався. Чого так вийшло? Ну, того, що я ж приїхав в суботу зранку, мені сказали, чекай замитнення. Чекав, чекав до вечора, замитнення так і не вийшло. Але тепер мені вже нема ніякого сенсу зривати паузу. Бо тепер я зроблю 45 годин паузи. Їхати кудись на паркінг, а потім в понеділок сюди вертатись, то нічого не вийде. А 45-ку треба робити. Тому що не будемо розстраюватись, будемо готувати. Де прийдеться, там і будемо. Що, план на сьогодні який? Зварити гречки з тушонкою польською. Потім зроблю салатику. Салатик зроблю. І пожарю кабачок оцей. Та пожарю оцих гомілку. Курчак, так сказати. В маринаді. Ну все, приступаємо. Каша готова, салат готов. Осталось мені кабачок оцей пожарить. Та гомілку червоненьку, гарненьку. Гомілка готова. Остались кабачки. Все, обід готов. Все поскладав в одну каструлю. Знизу там гречка, тут оце ножки і тут кабачки. Чого так? Тому що в холодильнику треба економити місце, щоб все влізло. А якщо все по віддільним тарілочкам, то все не влазить. Ну, ось так. Продовжуємо грати в гру чекання. Сьогодні вже понеділок. 52 годиночки. 26 хвилиночок. Вже чекаємо. Ну що робити? Я не знаю, хлопці. Отака робота виходить. Сушки бараночки. Ноутбук дістав. Тож вам ролик змонтував останній. Так я тут поки сижу в понеділок, а я сижу, чекаю замитнення. Ну це взагалі. Хтось би, мабуть, радувався б такій роботі, казав би: ура! Простой, сижу, нічого не роблю, нікуди не треба їхати, клас, клас. А мені вже надоїло. У мене така фігня постійно. Не знаю чого і як від цього ізбавитися. Ну, все время. Чекай. Мінімум сутки. Ну, чекай. Чекай.
Ну що ж, сьогодні вівторок, уже 10 ранку, 71 годину я чекаю замитнення. Ну такого ще не було. Хлопаки, я такого не пам'ятаю ще ні разу, щоб треті сутки мене не могли замитнити. Мені кажеться, це взагалі самий, самий здоровий простой, що в мене був в українському далекобії. Ну, а зараз піду, винесу сміття. Винесу сміття та почищу зуби. Покажу вам, де тут у мене ця таможня та де можна умитися, сходити в туалет на цій же таможні. Тут наче й глухомань, але є трошки условия. Бачите, тут лужа вже уменьшається, скоро вона, мабуть, і висохне. Ще постою тут трохи. Ось тут теж вже, бачите, як проход який здоровий, а майже не було. Так. Ото там запчастини для фури під синьою кришею. А далі ото більш високе помешкання, то там шиномонтаж. А далі вже митниця. Ось дивіться, отут я прекрасно здам назад. І тут ось виїзд з асфальта нормальний. І виїду. Отакий в мене план по виїзду. Так. Ну, йдемо викидати сміття. Там, до речі, душ є, який коштує всього-навсього 20 гривень. 20 гривень це дешевше тільки безкоштовно. Ну, правда, там душ такий советський. На піддоні, на полу піддон лежить, на якому треба ставати. Ну, я завжди в шльопках миюсь. Крани такі ушатані, стінки теж. Ну, за 20 гривень, то наче й непогано. Бачите, тут зараз місця посвобождалися. Куча елітних місць, це тут можна стати прямо під митницею, і типа не в болоті. Але я вже ж теж переїжджати не буду, тому що це зрив паузи. Вже немає сенсу. Вже треба дочекати, поки замитнять. Може ж сьогодні вже замитнять. А це в цьому приміщенні є митниця.
Є митниця. Отуди під навіс треба заходити. І там і душ, ключ треба в дядька просити. Він дає йому двадцятку, він дає ключ в туалет. Отакі діла. Тут тір-сервіс. А вон там он я стою. Бачите, воно то й недалеко, але там уже болото. Дочекався. Зробили мені документи. Майже 80 годин. Стояв. Але не все так просто. Бачите, там у мене підпер ман. І так як я хотів, прям дуже далеко назад я вже не здам. Ну нічого, здам менше трошки. На 2 метри. І поїдемо. Зараз завелись. Включимо молоточки. 5 хвилиночок, а потім поїдемо. Виїхав нормально, хлопці. Забув зняти, а хотів. Чесно вам скажу. Так, виключу рацію. Здав трохи назад, дядько мені в рацію, що ззаді стоїть, підказав, щоб я його не вдарив. Та й цей. Та й ви зрозуміли, та й собі виїхав. Нормально все. Тепер їдемо до цього. Тепер тут десь треба розвернутися, бачили знак, що не можна. Тож того вішать, бо тут всі розвертаються. Найти місце, де розвернутися, а потім будемо їхати на Ковель, на Ковель. На який Ковель? На кордон. Але спочатку заправлюсь, а потім що ви думали? Ні, треба буде чекати двоє суток. Електронна черга. Електронна черга. В електронній черзі треба буде чекати мені двоє суток знову. Так що не так все швидко. Отакі діла, хлопці. Поїхали. Значить так, хлопці. До кордона мені осталось десь 60 кілометрів. До заправки 28. До ОККО. Заправляємося, потім заїжджаю в накопичувач. В накопичувачі я буду знов стояти десь двоє суток. Знов чекать. Чого чекать? Тому що в Україні зроблена електронна черга для перетину кордону. Щоб не стояти в колійці, не дергатись, як я вам показував, як я заходжу з польської сторони на кордон. Там реально жорстко. Якщо попадаєш в колейку, яка 20 кілометрів, то 22 суток точно будеш дергатися.
А тут зробили по-іншому. Якщо така колійка, ну люба колійка, ти реєструєшся в черзі, а там зразу пишуть, скільки тобі треба чекати. Інколи буває, що навіть 3 хвилини, тобто нема черги. Ти тільки зареєструвався, зразу заїхав. Реєструватися можна через інтернет в будь-якому місці, тобто нема питання. Головне отримати електронну декларацію, що ти завантажений. Тобто ти завантажився, замитнюється твій груз, як от у мене. Я отримав електронну декларацію, тільки зараз можна стати в чергу. Ми стали в чергу, і мені двоє суток пишуть 14 годин чекати. Але ця черга може передвигатись. Тобто, от я коли тільки зареєструвався, було мені на 8 вересня на 5 ранку заїзд, а тепер уже на 8 вересня на 3 ранку заїзд. Тобто трошки здвинулось на 2 годинки. І воно може ще здвинутися. І це добре, що воно двигається в правильну сторону, щоб швидше заїхати. Бо інколи може бути двигатись в іншу сторону. Ну і що? І знов чекати, от що, хлопці. Ви, звісно, ще спитаєте, а якщо этот самий, я не вспіваю, зареєструвався, а не вспіваю, то все продумано. Або, наприклад, якщо моя черга здвигається, так? Я ж розчитував на один час, а вона здвигається, я тепер не вспіваю. То зробили розробники таке, що можна здвинути цю свою чергу, подовжити її собі від 2 годин до 10. Тобто цього вам має хватити. Це навіть зроблено для того, щоб можна було приїхати на кордон, от стоять собі дев'ятку, проїхав, подовжив на 9 годин, якщо ти вже приїхав, а заїжджати треба. А тебе вже нема часу проходити кордон, бо кордон проходить мінімум 6 годин, мінімум. Зробив собі дев'яточку, подовжив на 10 годин і заїхав собі спокійно. З цим питань немає. О, трошечки тут подвинулося, а я й не бачу, що вам небо знімаю. Ну добре, хлопці, добре. Вибачте, що трошки було неба. Поїхали. Так, записуємо. На заправці кілометраж. Для чого записуємо? Щоб можна було порахувати розхід палива. Так. Є таке діло. Ну все. Йдемо заправлятись. Чик-чик-чик-чик-чик. Опа. Беремо рукавички. Ага, дотягнеться, не дотягнеться. Треба перевірити. Так. Дотягнеться.
Отакі круглі кришки. Це файні кришки. Їх тяжко, звісно, зловмисникам зірвати. Ну, вірніше, все можна зірвати, але тяжче, ніж звичайні. Так. Добре. Так, ну що, замовив паливо. Йдемо заправлятись. Уже заправляється, бачите, без мене. Пішла. На сьогоднішній день ціна 54,99. Але в нас є трошки скидка. Ну, мабуть, десь за 50 виходить. Ну, все, чекаємо, поки заправимось. Заправили ми 319 літрів. Це до повного бака. Чому я тут заправляюся до повного перед кордоном? Тому що через кордон до поляків можна провозити тільки 600 літрів солярки. Більше не можна. Якщо буде більше, буде штраф. А в мене лівий бак, він якраз 600 літрів. І я завжди його заправляю до повного перед тим, як пройти кордон. І так точно не прогадаєш. Ну, більше не залєш. А правий бак я взагалі ніколи не заправляю, щоб потім не путатися на кордоні, щоб не казалось так, що в мене в правому щось трошки буде, і повний лівий, чи не повний, як рахувати? Рахувати невдобно. А так 600 літрів бак і 600 літрів можна, то я так і роблю. Так, доїжджаємо до цієї синенької заправки, і тут треба нам звертати направо. Бачите, заправка Укрнафта. Ну, ви, може, не бачите, сонце засліплює. А, Укрнафта, а тут ще одна ось заправка. Тоже синенька, вони дві рядом. І дві Укрнафти чи що? Да, дві Укрнафти. Сонце вам світить в очі. Прямо їхати не можна. Хоча, по-моєму, прямо їдуть бочки. По-моєму, бочки прямо їдуть. Ну, якщо ви на шторі, то вам точно тут направо треба повертати.
Що ми зараз і зробимо? Так, Укрнафта. Ось ціни на бензин можна побачити. Так, і їдемо. iGo тут, звісно, пише, що бачите, проблеми. Х'юстон, ми пропали. 3,5 тонни. Ну, пишемо прийняття, їдемо. Все тут нормально, цього не бійтесь. Тут ось теж є ще одне роздоріжжя. Якщо вам прямо зараз електронні черги час заїжджать, то тут їдемо прямо. Там, де он фура моргає. А якщо ні, як у мене двоє суток ждать, чи ще скількись ждать, а не зразу заїжджати, то отут ми повертаємо направо. І через оцю стару заправку, яка не працює, заїжджаємо в накопичувач. Потихеньку, помаленьку, бо тут такі ямки трошки є. А тут я її об'їхав, ту ямку, а там на в'їзді ще ямки. Ця заправка не працює, через неї треба заїхати в накопичувач. І там уже можна буде мені чекати двоє суток, поки мене не настане мій час, а потім там буду виїжджати. Так, такі тут, ну, типа накопи. Тут будки нічого не треба нікому показувати, просто заїжджаєте. Просто заїжджаєте. І тут шукаєте місце собі. Ну, я люблю этот самий ставати отам направо. Чого? Того, що там зліва, от ті, хто їдуть зразу, не чекають, вони отам їдуть по тій дорозі, що перед ними. І вони, виходить, перед мордами все время їдуть і шурують, і шум создають. То гостиниця. Там, кстати, можна в душ сходити за 100 гривень, я колись ходив. Бо більше тут душа ніде немає. Отак я люблю ставати. А ну там далі місця нема. Та от сюди може, щоб ближче до туалета теж було. От сюди зараз ми, мабуть, і станемо. А ні, он далі станемо. От сюди станемо. Дивимося, щоб був не реф желательно, це штора. Правда, справа реф, ну не знаю, чи він працює. Можна взагалі втікти звідси і стати вона ж там далі. Вдруг той реф працює, мені зараз не чути. Тільки вони стоять передом, а я стою туди мордою, того що, щоб менше шум слухати. Отут машини теж їздять і одних шум. А коли кабіна туди, до начепи, ну, я начепою до дороги буду стояти, то воно і хорошо, а кабіною до здання, і мені ніхто не буде заважати. Ось так от і станемо сюди. Коло Аха, коло Дафа.
Дивимося, щоб не вдарити причепом зеркало. Ну, тепер можна. Але я так трошечки оставлю кривий прицеп. Для чого? Для того, щоб коли мені буде виїжджати задом, мені буде легше. Він уже буде трошечки підломаний прицеп. Я потім просто, вон, бачите, трошечки підломаний, але я стою на своїй лінії, на своїх габаритах. Ось, бачите, трошечки підломаний. Я потім тільки дам назад прямо. І вона почне сама ламатися туди направо потихеньку. Ну все, що, хлопці, тепер можете мене поздравити. Знову мені чекать двоє суток. Така робота.